Cześć! У нас із вами сьогодні буде дуже спортивне відео, тому що я вам розповім про лексику у польській мові, пов'язану з футболом. Футбол польською мовою – piłka nożna. Piłka nożna. Piłka – м'яч, nożna – та, яка стосується ноги. Piłka nożna. Граємо ми в футбол на стадіоні польською мовою stadion. Наголос на А. Stadion. Далі футбольне поле. Boisko. Наголос на І. Boisko. Трохи дивне слово. Футбольне поле. Далі. Атрибути футболу – це, звісно ж, м'яч. М'яч, piłka. Piłka, м'яч. Далі. Bramka. Bramka – це ворота або гол. Bramka. І gwizdek – свисток. Gwizdek. А тепер назви гравців. Футболіст польською мовою piłkarz. Piłkarz від слова piłka, яке вам уже знайоме. Piłkarz. Далі воротар. Bramkarz. Bramkarz. Від слова bramka – ворота. Bramkarz – воротар. Obrońca – захисник. Obrońca. Нападаючий, в свою чергу, napastnik. Napastnik. Кожна команда має свого капітана. Польською kapitan. Наголос на і. Kapitan. І, відповідно, судить це все sędzia. Sędzia, суддя. Sędzia, тут є еносове sędzia. Або ще його називають арбітром, і то є arbiter. Sędzia або arbiter. Суддя на полі, sędzia, може ukarać żółtą kartką, покарати жовтою карткою, ukarać żółtą kartką. Може покарати червоною карткою. Ukarać czerwoną kartką. Ukarać czerwoną kartką. Або це все може привести до видалення з поля. Видалення з поля польською usunięcie, usunięcie. І що з вами ми можемо побачити на полі? Значить, перше це gol, гол, гол або bramka, на початку я вам говорила. Bramka, gol. Далі може бути удар, rzut rożny. Rzut rożny – кутовий удар. Rzut rożny.
Штрафний удар. Rzut karny. Штрафний. Rzut karny. Можна на полі фолити. Faulować. Faulować. Фолити. Можна забити гол. Strzelić gola. Strzelić gola. Можна програти. Przegrać. Przegrać. Можна виграти. Wygrać. Wygrać. І обов'язково треба бити по м'ячу. Kopać piłkę. Kopać piłkę. І гол у свої ворота польською мовою gol samobójczy. Gol samobójczy. Матч польською мовою mecz. Mecz. Його дивляться, спостерігають глядачі, і глядач widz. Widz – глядач. Просто глядач, а от уже вболівальник kibic. Kibic. Просто команда польською мовою. Дружина. Команда футбольна, наприклад, дружина. Національна збірна. Drużyna narodowa. Drużyna narodowa. Або це може бути синонім репрезентація. Репрезентація так само національна збірна. Тож це все на сьогодні. Слідкуйте і чекайте на наступні відео. А для тих, хто ще не з нами, ми запрошуємо вас у середу, 12 жовтня о 19 годині на вечір польської мови з Oratio. Приходьте, ми чекаємо на вас.